Ви не любите хумус або набрид вам класичний, готуйте його по іншому зовсім рецепту. Для цього замочуємо нут на ніч, потім відварюємо десь годину. Потім засипаємо 200 грам відвареного нута в блендер. Сюди ж додаємо 50 грамів в'ялених томатів. І додаємо обов'язково 1 столову ложку пасти тахіні. Обов'язково її знайдіть. Ще додаємо сіль, також перець, ще лимонний сік трішки, сушений часник. І додаємо 100 мл водички, в якому варився нут. Це все ми перебиваємо до однорідної маси. Все дуже просто готується, висипаємо, поливаємо оливковою олією і посипаємо кунжутним насінням. Ну це дуже смачно, набагато смачніше класичного хумуса. Спробуйте!